Рослини бувають двох видів: однорічні, які живуть один сезон, і багаторічні, які повертаються рік за роком. Кількість рослин у вашому місті – від моркви до помідорів, однорічні, але ви також можете вирощувати чимало багаторічних культур. На мою думку, створення власного харчового лісу з багаторічних рослин – це ознака справжнього садівника. Ось усі їстівні багаторічні рослини, які я рекомендую додати до вашої ділянки. Примітка: усі рослини чутливі до постривай, тому ті, які з них стануть багаторічними, залежить від вашої зони USDA. Наприклад, у регіонах з суворими зимами артишоки часто вважаються однорічниками. Щоб розпізнати, які багаторічні рослини добре відчуються у вашій зоні, проконсультуйтеся у місцевому садовому центрі. Ягоди. Кількість ягідних рослин багаторічні, включаючи полуницю, у кількості зон. Посадка різних сортів як таких, що плодоносять у червні, так і ремонтантних, які дають ягоди все літо, забезпечити вам урожай протягом усього сезону. Але полуниця не єдина ягода у місті, чорниця чудовий чагарник, який добре зростає як на сонці, так і в півтіні, і не потребує багато води. Існують сотні сортів, і якщо посадити ранні, середні та пізні, ви будете збирати чорну з червня по серпень. Інші ягоди також ростуть на кущах: смородина, ягоди годжі, малина самбурка, агрус, жимолость, лососева ягода, чорниця гірська та багато інших. Бузина зростання на чагарниках, які за кілька років можуть досягти 10 метрів у висоту. А ще є ягоди, що ростуть на пагонах: малина, ожина, бойзенова ягода, маріонбері, логанова ягода та тейбері. Цим рослинам потрібна опора, наприклад, шпалера, але вони швидко розростаються, з невеликим доглядом ви зможете їх контролювати. Фрукти та горіхи. Добре доглянуті яблуні та груші можуть жити десятиріччями, даючи врожай рік за роком. Ті саме стосується кісточкових, абрикосів, персиків, вишень та нектаринів. Я не уявляю свій сад без інжиру, хоча, як і бузина, він може вирости до величних розмірів, якщо його не обрізати. У кожного виду фруктів є багато сортів, які розрізняються смаком і термінами дозрівання. Ті саме стосується горіхових дерев, мигдалю, волоського горіха, пекана, фундука та інших. Ці дерева також можуть створювати тінь для інших рослин у вашому саду.
Дика спаржа. Надзвичайно цікава овочева культура, спаржу зазвичай саджають кореневищами біля траншеї. Шкірного року навесні вона випускає пагони, які ми знаємо як спаржу. Хоча можна вирощувати спаржу з насіння, це займає кількість років, тому кількість людей купують кореневища. Спостерігати, як моя спаржева грядка оживає шкірного цвітіння – справжня радість. Кореневища продовжують повертатися, а рослина може жити від 15 до 20 років. Ревінь. Кумедна рослина, цінна своїми стеблами, а не листям чи плодами. Ревінь зростання з кореневища. Його стебла мають зелено-червоний колір, але якщо їх бланшувати на ранніх стадіях росту, смороду стануть яскраво-червоними. Ревінь можна збирати з весни до початку осені, і він повільно розростається. Це ідеальна рослина для посадки під деревами, оскільки чим менше сонця, тим яскравим буде колір. Хрін. На відміну від ревеню, хрін – це стрижневий корінь, який швидко розростається під землею. Шкірної весни він випускає високі зелені листки, які теж можна їсти. Ви можете викопувати корені для збору в будь-який час. Осколки хрін витрачає свою гіркоту відразу після зору, мати свіжий хрін під рукою справжня розкіш. Ви можете пересадити частину кореня, і він дасть нові рослини. Як і ревінь, хрін чудово відчувається в тіні. Артишок. Я мріяв про місто, повне артишоків, все своє життя, і тепер, коли він у мене є, це так само чудово, як я собі уяв. Артишоки сплять всю зиму, але на качані весни прокидаються і ростуть до 2 метрів у висоту, з великими сріблясто-сірими листками. Потім з'являються пагони, і на кінці шкірного артишок. Кожна рослина дає один великий артишок, а наступні будуть меншими. Якщо артишоки не збирати, смороду розквітнути у жахливі фіолетові квітки, які приваблюють бджіл. Вони чудово виглядають як бордюрні рослини, якщо їх саджати групами. Фенхель. Фенхель неможливо вбити. Я пробував. Його також неможливо вирощувати поруч з іншими рослинами, оскільки він заважає їм рости. До того ж, він розростається через стрижневий корінь. То навіщо його саджати? Тому що свіжий фенхель – це смачно. А коли він відцвітає, то дає яскраво-жовтий пилок, який можна використовувати у кулінарії, а також збирати насіння.
Бджолі теж обожнюють фенхель. Єгипетська цибуля. Найдивовижніша овочева рослина. Єгипетська цибуля випускає один зелений пагін із цибулі в землі. На кінці пагона зростанні три маленькі цибулинки, які, поки не стануть важкими, згинають рослину до землі, де вкорінюються, зій назва ходжача. Ви можете збирати як цибулину в землі, так і ті, що на верхівці. Я залишаю своїй цибулі більше місця, ніж потрібно, тому що, поки інші рослини ще не проросли, її незвичний вигляд мене розважає. Шафран. Червоні приймочки, які використовують для аромату та забарвлення рису, насправді з крокусів. Ви можете купити їх як цибулини, дочекатися цвітіння, а потім зібрати приймочки для власного шафрану. Важливо саджати їх там, де ви зможете легко їх збирати, тому ідеальний варіант – посадка у ящики. Труїти. Багаторічні трави – це основа харчового саду. Лавровий лист, розмарин, лаванда, шавлія, м'ята, чебрець та багато інших можна вирощувати цілий рік. У деяких випадках можна зробити багаторічними такі трави, як петрушка та кріп, якщо вони самосіються. Але для цього потрібно кілька років поспіль дозволити їм цвісти на тому самому місці, а також трохи удачі. Черемша. Порівняно недавня новинка, тепер можна купити етично вирощені цибулини черемші спеціально для саду, я закликаю знаходжу їх на ІТС. Це означає, що у вас буде власна ділянка черемші, яка буде рости щоку, якщо ви будете обережно збирати. Черемші потрібне розсіяне світло та багато вологи, тому її варто саджати поряд із грибами. Гриби. Гриби можна вирощувати різними способами, у відро, на колодах або просто розкидаючи міцелій на доріжках з деревною стружкою. Мати доступ до грибів, які з'являються хвилями, це економічно. А ще є щось магічне у тому, щоб вийти у двір і знайти свіжі шиїтаке або винні шапки. Грибам потрібне розсіяне світло, тому вони мають бути під кронами дерев. Інші рослини, які можуть стати багаторічними. Деякі їстівні рослини можуть стати багаторічними, якщо дозволити їм самосіюватися. Наприклад, картопля та батат, якщо під час збору залишитися дрібні бульби, навісні смороду проростуть знову. Радикіо часто повертається сам, а цибуля може стати багаторічною, якщо дозволити їй дати насіння. Ті самі можуть стати з селерою. А вісь з броколі, яка ніхто повинна повертатися, у мене особисто не вийшло.